Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Ви часто бачите в інтернеті звіти по виконаній роботі по якійсь котушці, по її обслуговуванню, ремонту чи тюнінгу, покращенню котушки. В різних відео від різних майстрів ви чуєте скарги на попередніх людей, які покращували, обслуговували чи ремонтували цю ж саму котушку. І власник після того обслуговування, ремонту чи тюнінгу сильно незадоволений. І у вас складається таке враження, що всі майстри між собою вороги, що всі конкурують, ворогують і так далі і тому подібне. Але насправді більшість адекватних майстрів постійно в контакті з іншими людьми. У нас є спільні чати, у мене, наприклад, з багатьма українськими, з деякими японськими навіть майстернями, з філіппінськими майстернями. В цих чатах, наприклад, з українцями ми обговорюємо і неадекватних клієнтів. Повірте, бувають не тільки неадекватні майстри, але і неадекватні клієнти. Обговорюємо нові моделі котушок, нові рішення, точність, якість цих котушок, мастила і так далі. Тобто ми багато хто з ким дружимо. Я постійно в контакті, наприклад, з Миколою Щербою, з Максимом Базюкевичем, з Даніїлом Кругляком і з іншими багатьма людьми. Всі ми різні, ми по-різному з вами спілкуємось. У нас, можливо, трішки різні ціни на свої роботи, у нас десь трошки різні можливості по виконанню робіт. Але всі ми разом постійно в контакті. Є якесь питання, хтось когось може виручити чимось, і це, мені здається, абсолютно нормально і адекватно. Так на кого ж скаржаться адекватні майстри часто в своїх відео? Коли котушку зроблять погано, це понижає загальну оцінку роботи майстрів, які багато років збирали свої майстерні, збирали знання, досвід і стараються дати своєму клієнту ідеальний результат. І нас такі люди, яких майстрами дуже тяжко назвати, дуже сильно напрягають, тому що вони понижують загальну думку про роботу сервісних майстрів по обслуговуванню котушки. Ось ця котушка приїхала на переобслуговування, тут не працює пакет фрикціону і купа інших скарг. Подивіться, якість виконаної роботи кимось. Без імен, щоб там ніхто не ображався. Кришечка у нас залипає на сальнику. Подивіться, яка штука, до якого ще й прилипла кришка пакету фрикціону. Ось так зібраний вузол. Ви уявляєте рівень людини, яка полізла в Shimano Twin Power 15-го модельного року. Ось на таких рукожопів ми